Не проклинайте ніколи нікого, не бажайте зла нікому, як би не було важко, як би було е, погано. Дуже важливе благословіння. Бо коли ми проклинаємо, ми кличемо ангела смерті і прокляття. Як? Це є факт. А коли ми благословляємо, ми кличемо ангела благодаті і добра. Приклад, болячий приклад, коли батьки своїм дітям пораз нарікають або погані речі, не що бажають із, із своїх переживань, із своїх неправильних думок, або навіть із болі, щось погане можу сказати. І як цікаво, що це проявляється в житті дітей. Казалося б, що мама прокляла свою дитину. В принципі, так. Вона попросила ангела зла, ангела е, поганих речей, який якби ціпився ту дитину і достає. Це можна з Божою силою забрати, бо Бог забирає і не хоче це. Але дуже важливо, що брати і сестри завжди благословляйте своїх дітей, завжди благословляйте людей. І будь-яке зло, яке зустрічається у вас на дорозі, благословіння просіть, тому що ангел благословіння завжди буде з вами.